Не стали осторонь і пішли захищати Україну. Так розповідають близькі захисників, з якими попрощалися у Черкасах. У одного з них лишилися батьки, дружина та двоє дітей. Вічна слава героям!
Після повномасштабного наступу Росії не змогли сидіти вдома й у перші місяці війни потрапили на фронт. Так про черкаських бійців розповідають рідні. Не стримуючи сліз, батько Сергія каже, він міг лишитися вдома, адже мав білий квиток. Але син вирішив інакше та не хотів покинути друзів.
Пішли хлопці, те саме, вони там говорили, і пішли вони разом, там їх чоловік 5 чи 6 пішло, каже: "Папа, я не можу не піти". Йому було повних 46 років. Папа каже, я те, що я чую, те, що я бачу, я не можу, скажімо, полишити це так. Я піду і те саме. Він не знав, куди він піде, нічого не знав. Він в Оршанце був, в Оршанці він проходив навчання, і його, так сказати, посада була, чи як воно правильно назвати, артрозвідка.
У чоловіка лишилась дружина. Батько каже, до останнього сподівався, що син передумає. Потрапивши до артрозвідки, Сергій розумів, наскільки це небезпечно, але був упевнений, має бути саме там. Загинув під час виконання бойового завдання в районі Бахмута.
Виконував це завдання, установка міномета там і цей, ну, це в двох словах хлопці казали, я деталі теж не знаю, не можу. Да. Це він служив по погранвійськах. Папа, я піду і все.
Лишитися осторонь війни не зміг і Максим. Пані Ірина, подруга його сім'ї, знала хлопця змалку. Розповідає, він був позитивним, відповідальним і вихованим, тому вчинити інакше не міг.
Це справжній чоловік. Розумієте, справжня людина. Така нормальна, людяна, веселий, чуйний, дуже добрий. Ну, він хороша людина.
А що батьки про нього розказували? То казали щось там, якісь новини передавали з війни, там, з фронту?
Ви знаєте, зараз так важко цю тему обговорювати, тому ми часто про це не говорили.
У захисника залишилися батьки, дружина та двоє дітей. Черкаських бійці залишаться в строю Небесної Сотні, а головне – у нашій пам'яті. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».